Всім привіт! І сьогодні у нас дев'ятнадцятий день експерименту. Це неймовірно. Я не вірила на самому початку, що ми зможемо дійти до дев'ятнадцятого дня. <laughs> Ну, надіюся, ми зможемо дійти до кінця. І так, тут ми з вами досліджуємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда і досліджуємо ми це на книзі «Переломний рік» Бріани Вест, яка за триста шістдесят п'ять днів обіцяє з нас зробити людей, якими ми дійсно мріємо бути. Цікавий момент. <laughs> В дитинстві я мріяла стати Ларою Крофт. Всією такою прекрасною англійською аристократкою, такою, яка бігає, розкриває древні таємниці, знаходить гробниці. І вся така, ох. <laughs> Та. Сумніваюся, що ця книга зробить мене Лару Крофт, але, надіюсь, зможу зробити моє життя краще. Сьогодні у нас дев'ятнадцятий день експерименту. І так, що нам приготували на дев'ятнадцятий день? Те, чому судилося бути вашим, увійде у ваше життя і залишиться у ньому. Те, чого не сталося, не мало статися. Ця дорога не прив-, не привела б вас кудись, де ви повинні були або хотіли б бути. Будьте щирі, будьте щирі з собою, і ви відчуєте це. Було так багато знаків, які ви свідомо відкинули через сліпу надію. Витрачаючи життя на думки, що починаються з «якби», ви випускаєте з полю зору постійні течії, що несуть вас увесь цей час. Помічайте те, що залишається. Помічайте те, що постійне. Помічайте те, що триває. Саме із цього всього складатиметься пісня вашого життя. Дещо болісна думка. Але я згодна. Так. І це жахливо іноді думати, от якби, от якби я зробила так, от якби. М. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я рада була вам читати сьогоднішню мотивацію. І зустрінемося завтра.
I don't depend on you.